Війна Росії проти України, яка розпочалася ще в 2014 році, забрала життя вже 36 прилучан.
Деркач Сергій Павлович, Джевага Сергій Олександрович, Бойко Валентин Анатолійович, Матяш Григорій Володимирович, Манжола Віктор Іванович, Єгоров Валерій Ігорович, Маслов Віктор Олегович, Яшин Петро В'ячеславович.
Ці прилучани загинули з 2014 по 2022 рік, захищаючи Україну від російського агресора. Від початку повномасштабної війни Прилуки втратили ще 28 своїх героїв.
Цибенко Олег Миколайович, Руденко Олег Миколайович, Олександров Криворот Сергій Олександрович, Біленко Сергій Сергійович, Забейда Володимир Васильович, Мащенко Іван Іванович, Походня Ярослав Романович, Партала Олександр Юрійович, Харченко Андрій Андрійович, Мазітов Віктор Сергійович, Макуха Вадим Миколайович, Вдовін Василь Станіславович, Клименко Юрій Ігорович, Лозовий Сергій Миколайович, Семирозум Руслан Володимирович, Євтушенко Сергій Олександрович, Приймак Олександр Сергійович, Качан Валерій Анатолійович, Ковалівський Олександр Юрійович, Киряхно Дмитро Миколайович, Івченко Володимир Григорович, Миколаєнко Володимир Вікторович, Матузка Богдан Олександрович, Каштальян Олександр Володимирович, Богдан Олег Володимирович, Покітько Павло Михайлович і Маковець Олександр Олегович. Це наші земляки, яких ми повинні вшанувати.
Вшанувати наших полеглих героїв-захисників, які виявили особисту мужність і відвагу при захисті суверенітету та територіальної цілісності України, Громадська рада міста пропонує присвоєнням усім їм звання «Почесний громадянин Прилук». Для цього члени громадської ради за пропозицією Марини Паянок на своєму засіданні від 23 травня одноголосно ухвалили рішення рекомендувати відділу по роботі з кадрами внести відповідні зміни до положення про почесну відзнаку Прилуцької міської ради звання «Почесний громадянин міста». З другого питання порядку денного про встановлення банера прилучанам, які загинули, захищаючи Україну від російського агресора, члени громадської ради заслухали секретаря міської ради Романа Гоголя. Він запропонував за власні кошти встановити банер загиблим героям російсько-української війни та оновити банер Героям Небесної Сотні. Громадська рада ухвалила дорадче рішення підтримати ініціативу Романа Гоголя. Розглянули на засіданні від 23 травня і звернення громадського діяча Ольги Костюк про зняття пам'ятного знаку воїнам-визволителям танк Т-34, що розташований у Прилуках поблизу автовокзалу.
Танк Т-34, наскільки я зрозуміла, то він залишився в самому Чернігові. Я не знаю, хто був в Чернігові останній час, я не можу вам сказати, зняли його чи не зняли. Ще стоїть, так. Да. І у нас у Прилуках. Як кажуть татари, не можна опиратися на воду, так і не можна опиратися на Росію. А чому тоді Росія опирається на свої пам'ятні знаки, знаки окупації довжиною 70 років? От саме оцей пам'ятник Т-34, він є тим опирайлом, на яким вони і роблять свою ставку. То вони йдуть туди, де руська річ, то вони йдуть туди, де Пушкін, великий поет, і де Т-34 танки стоять.
Начальник відділу культури і релігій Прилуцької міської ради Ірина Лещенко повідомила присутнім, що пам'ятний знак танк Т-34 є пам'яткою культурної спадщини з 1985 року і охороняється законом. І перш ніж вчиняти з ним будь-які дії, з нього потрібно зняти цей статус за відповідною процедурою.
Головним органом охорони культурної спадщини є Департамент культури Чернігівської облдержадміністрації, не ми. Так. І якщо ми своє обґрунтування, рішення виконкому подаємо на Чернігів, засідає їхня консультативна рада. Навіть їхня консультативна рада може нам сказати, що, шановні, даний пам'ятний знак не підпадає там під знесення і так далі. Може й погодитися. І далі, якщо вони погоджуються, вони дають подання на Міністерство культури, щоб зняти статус пам'ятки. І тільки тоді, коли ми отримаємо оце рішення Міністерства культури, тільки тоді ми можемо вирішувати про демонтаж і подальшу долю цього танку.
На засіданні громадської ради зняття пам'ятного знаку воїнам-визволителям танк Т-34 підтримали лише 3 члени із 20 присутніх. Зрештою, ухвалили рішення розглянути дане питання на наступному засіданні після ретельного вивчення.